Я з вами, друзі. Де мій мікрофон? Джес та Денні приготували бургер. Давайте подивимося, що скаже наше журі. Стів, не чіпай, потрібно розрізати бургер на шматочки. Кожен має це спробувати. Готово. Тепер можете брати. О, дякую. Давайте спробуємо. Як це смачно! О, я не це мала на увазі. Гаразд, давайте спробуємо. Я зроблю це обережно. Так. Це смачно, навіть дуже. Полуничний соус нічого не зіпсував. Я в це не вірю. Дайте мені спробувати. Візьму зовсім небагато. Цієї крихти мені вистачить для оцінки. І так. Як страшно, що він скаже. Друзі, не переживайте, містер Джо, як вам бургер? Так, мені подобається. Поєднання неймовірне. Я ставлю лайк. Лайк, лайк. Вау! Потрійний лайк! Чудово! Джес та Денні знову перемогли. Вітаю! Денні, ми це зробили! Я буду в гримерці, друзі.